Давайте ви помовчите, то що тут контент знімається.
Пробач.
Хорошо, до свидання. Що ми бачимо перед собою? Це Тесла на підйомнику. А чому вона на підйомнику? Тому що вона робиться. А чому вона робиться? Тому що ще не дороблена, логічно. Ми все ж таки чекаємо фару. Вона вже скоро повинна бути. І будемо вже її збирати, так можна сказати, фінально, для того, щоб можна було її хімчистити. Тому що вже хочеться що робити? Правильно, кататись. А поки ми будемо чекати фару, може десь півгодинки-годинку, я вернусь до вас, то я зараз вам покажу контент прикольний. Опа! Дивись, які тут нові друзі в них не завелися. Офігеть. Це мадагаскарські таракани, прикинь. Ужас. І там ще сидить. А! Господи! Які сидять два. Троглодіта. Щас на камеру так. <laughs> Ужас.
Дивись.
А ну візьми на руку.
Де?
Ужас. Ужас. Фу. Не хоче. Фу, пошли до Тесли. І поки у нас з вами такий, можна сказати, зборна солянка відосик, то я вам хочу показати також новенький Subaru Outback. Багато хто мені пише з приводу нього, чому ми їх не ганяємо. Зараз я вам трішки розповім, чому ми поки що їх не ганяємо. Взагалі машин дуже багато вже, вони, можна сказати, доступні, але дуже багато є але, про яких я хочу вам зараз і розповісти. Ось так він зараз виглядає. Що в нього було? У нього було пошкоджено заднє крило, зараз покажу, як його врізали культурненько і ще й в колір. І передня частина, наче не сильно, але про це розповім трішки детальніше. Це, як ми бачимо по дискам, бідна комплектація. Ну, як бідна, стандартна. Е, як врізано було крило. Трішки вам тут поубираю. Навіть ви не скажете, що воно тут врізане, тому що культурний шов раз, культурний шов два, і там по багажнику пішло. І під цим всім нічого не замітно. Ну, переварена, зрозуміло, що тільки фільонка. Ну і позаду культурненький шов і під резиночкою заводські точки. Ну, наче заводські точки, зрозуміло. Тому що тут нічого ніхто не скриває, що воно було переварено. Бампер була просто тріщина, він запаяний. І позаду, в принципі, все. Це все пластик. Ну і трішки тут була вм'ятинка на, бам... на кришці багажника. Не суть важно. Ось так він виглядає всередині. Це, ну, як я й кажу, базова комплектація, але в них в базовій комплектації вже йде е, EyeSight. І мінусом є те, що нема безключового. Це, звісно, печально, бо це удобство дуже сильно приємне. Всередині він виглядає ось так, розібраний. Там варено крило. Як воно там варювалося, я думаю, видно. Ну і герметик видно, де не рідний.
Але силові частини всі ж на місці, ви не забувайте, чисто фільоночка. А тепер детальніше про удар, котрий був попереду. На фото він дуже несерйозний, я вам додам фотографії, щоб ви бачили. Реально нічого страшного, просто наче, ну, кудись там, не знаю, в якийсь бордюрчик в'їхав. І дуже багато запчастин понизу були під заміну. Що було під заміну, це перше і таке недешеве, це випускний колектор, там каталізатор стоїть, він коштує там п'ятсот-вісімсот баксів, просто попандос на ровному місці. Потім передня панель, вона також коштує десь плюс-мінус так же. Е, і всі запчастини на цей Subaru коштують тисячу баксів. Заднє крило тисячу баксів, двері тисячу баксів, капот тисячу баксів, все по тисячу баксів продають, прикинь. І за цього поки що ми не хочемо їх вести, тому що поки дорого. Я думаю, пройде деякий час, запчастини подешевіють, нагонять дуже багато цих автомобілів, тому що вони не дуже дорого коштують в порівнянні з дорестайлінговими моделями. Я думаю, скоро ринок буде трішки перенасичений запчастинами, тоді можна буде нормально їх замовляти. Тому що реально приїжджаєш на розборку, там типа бампер в комплект, тисячу, капот, тисячу, двері, тисяча, і ось такі в них ціни. Фари теж дуже дорогі на них. Так що я вам дав відповідь, чому ми їх поки не гонимо. А ще нам пливе два Subaru Forester. Дуже багато хотіло людей, щоб ми замовили Forester. Один буде клієнта, а інший наш. Тож також будемо його робити. Я думаю, також буде про нього відео зроблено, таке саме, як було про Subaru або Nissan, як ми його будемо робити. Все, йдемо до Тесли. А чому ми до неї вертаємось? Тому що є вже фара нарешті зроблена. Сподіваємось, зараз поставимо, підключимо. І я вам продемонструю, як вона. Після того, коли ти купив Теслу, обов'язково тобі потрібно купити зарядку. Це буде твоя майже безкоштовна зарядна станція вдома. Так що ось це обов'язково. сто п'ятдесят баксів чи двісті, там, у кого як. І, і саме основне завдання, коли приїжджає Тесла, це перевірити, чи не фарбована криша. Тому що якщо фарбована криша, то це зразу можна її в утіль віддавати. Наче не фарбована, все нормально.
Хватит, не тяни. Все, и вот так вот, хай там тут проводы будут. Да четко, четко. Закрутить болты надо. И не работает.
Вона готова була до цього. Що показує? Перевернемо камеру трошки.
Та мало показує щось.
Дивись, щоб для того, щоб вибрати скільки ампер, потрібно спочатку вибрати, а потім втикнути в машину. Не забувай. І ми вибрали тринадцять ампер.
Показує десять кілометрів в годину заряджається. Ось так от. Ну і зараз ми приїхали для того, щоб трішки позайматися Субарікою і Теслою. Субаріком. Ну і зараз ми приїхали трішки позайматися Субаріком і Теслою. Що потрібно по Субарику зробити, я зараз вам трішки пізніше розкажу. А зараз перейдемо до Тесли. Ми її починаємо хімчистити. Хочу е, цей момент, е, так сказати, зафіксувати, для того, щоб зрозуміти, що зроблено було. Тому що в неї світлий салон і хочеться зробити таке до і після. Ну, знаєте, як роблять, да? Це приємно. Для початку хочу вам показати, що вона стоїть на майже швидкісній зарядці. Це максимально, що вона, що вона може брати, тридцять два ампера. І зараз ми розібрали салончик. Ось її сідушка, вона не дуже грязна, тому що все ж таки, наче охайні люди їздили. Тут був коврик, ми його викинули і зараз будемо починати хімчистити. Ну, наче не дуже сильно грязно, але це ковролін. На ньому не дуже сильно видно грязюка. Е, дверки трошки грязнуваті. А ось водійська дверка нормально так грязна. Тут у неї білий пол, і його потрібно буде вичистити, щоб він був ідеальний, можна сказати. Опа, акуратненько. Ця дверка найчистіша, права задня. Але нам основне це вичистити ковролін. Тому що він весь в якихось п'ятнах. Ну, понятне діло, тому що білий салон, що ж ви хочете. А взагалі отак от сидіти дуже приємно. Так, коли дивишся, наче місця так багато в ній, ну насправді в ній місця немало. Потолок тут замшевий, і я думаю, його буде вичистити неважко. Ну, я на це надіюсь, тому що ось тут, де козирки, дуже грязно. А може, то воно так здається, тому що потолок такий незрозумілий трішки. Вона стоїть на зарядочці і показує тридцять чотири кілометри за годину. Це домашня зарядка, та що максимально вона може приймати. На Субаріку ми не можемо розібратися з фарою, бачу, вона така трішки потерта. На ній незрозуміло була якась штука, наче наклейки, щось таке. Ми його намагалися стерти антисиліконом, растворителем, але воно ще хуже стало. Може, ще спробуємо полірнути, якщо спасемо, то я вам покажу результат.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high.
Ну і хвастаюсь результатом. Трішки, звісно, видно, але набагато краще. Тому що ось тут нереально, не знаю чому, але вся передня частина ушла. Тільки залишилось тут в кінці трішки. Ну, результатом я, в принципі, задоволений. Зараз підемо на цю фару глянемо. Вона також має трішки таку матовидність. Зараз ми її приберемо. Дивись, три, два, один. Бам! Ну і все. Дивись. Декілька секунд і фара готова. Ну, а по задній дверці, що можу вам показати, що матовість ушла. Нічого вже немає. І вже виглядає все як потрібно. Мій брат уже їздить на ній десь два чи три дні, каже, звісно, вообще клас. Зганяв на дачу, зганяв куди потрібно, там вообще по п'ятдесят копійок кілометр. Хіба це взагалі кошти? Ні. З екраном я до сих пір таки не розбирався, тому що на ній ще не їздив. Сподіваюся, дуже сподіваюся, що мені вдасться на ній поїздити. Але якщо не вдасться, то в мене буде Y. До речі, сьогодні у нас четверг, а вчора, в середу, тобто, він вигрузився нарешті з контейнера. шістнадцяте число. Корабель приплив двадцять восьмого нуль сьомого. Майже три неділі вигружали її з контейнера. Ось зараз такі черги в Клайпеді. В Клайпеді просто капець, там завалений порт, ну, дуже сильно. Наш одеський порт справлявся, тому що він вже знав, яке в нього навантаження, і, ну, підлаштовувався, можна так сказати. А там вся майже Україна везе туди. Ви представляєте, да? Вони там свої машини вигружають, ну, не тільки машини, а взагалі все, що взагалі возять кораблі. А ще й наші машини додавались дуже багато. Зараз давайте ще на передок сядемо. Ну, це громко сказано. Звісно, передок. Да, не дуже удобно. Зараз вже показує тридцять шість кілометрів. Ой, тридцять чотири. Ну, пригає воно в середньому тридцять п'ять. двісті шістдесят сім кілометрів. Тобто зараз десь заряджено відсотків п'ятдесят п'ять і п'ять годин. Ну, тобто десять годин вона заряджається. В такій позі вам буду розповідати. Ну, не десять годин, а якщо в неї батарея типу сотка, то воно видає сім кіловат. Ну, поділіть. В середньому десь, ну, майже дванадцять-тринадцять годин. Ну, але до ста відсотків ви ніколи не будете заряджати. вісімдесят-дев'яносто максимум. Ну, звісно, будете, але не завжди.
Ось ця штука творить чудеса. Я вам відповідаю. Дивись, яка краса. А тут були чорні п'ятна такі хороші. Воно зараз просто влажненьке, підсохне і буде як новеньке. Ще його так потрібно пригладити, щоб воно так само і висохло. І буде вообще новенька тачка. Ой. Хочу пару слів сказати про Теслі. Хімчиститься вона на ура. Ковролін зашибісь хімчиститься, і, ну і кожа, тут нічого складного, і потолочок, той що замшевий, просто тряпочка витирається. Вигляд вона має вже ось такий. Це, можна сказати, черновий варіант, ще потім фіналочку потрібно буде просто мокрою тряпкою пройтися, ну так, фінально, можна сказати, чистою просто тряпкою, без хімії ніякої. Все, закінчили ми нарешті... Ой, протру вас трошки. Закінчили ми нарешті Теслу. В принципі, вона чистилася дуже легко. Нічого складного, білий салон, але вичищається взагалі без проблем. Може, тому що була не дуже така, <laughs> хочу сказати, трішки, може, не такий був брудний бруд, але <laughs> вичистилась нормально. І я перший раз на ній їду так, щоб вона була повністю зібрана, нормально. Ну да, ще горить одна помилка, але я думаю, то не проблема. Курсова устойчивість. Ну це, скоріше всього, із-за того, що був удар в ліву передню частину, тобто в колесо, то, скоріше всього, датчик А Б С по ньому і ругається. Е, нічого страшного, я думаю, замінимо і буде зашибісь. Зараз ми її гонимо на тоніровочку, тому що це скло мінялося. На старому були подряпини сильні.
Я думаю, якщо ви слідкуєте, то ви бачили. І просто замінили із-за того, що там, що там були подряпини. І воно не тоноване. Е, з тієї сторони тоноване. І потрібно що зробити? Правильно, вирівняти. Можливо, і те також перетонуємо. І також лобаш. Хочемо, щоб е, приємно було їздити. Трішки покайфуємо, самі, може, покатаємося, виставимо її дорого. Якщо що, машина буде прикольна, класна, хто захоче, купить. Тому що зараз бензин подорожав нормально так. І на Теслі якось, знаєш, приємно їздити. <laughs> п'ятдесят копійок кілометр. Ну нехай гривня даже буде, якщо там... Ну я, я не знаю. Я не рахував, мені так сказали, що десь п'ятдесят гривень, п'ятдесят копійок кілометр. Я так і вам і кажу. Ну нехай гривня даже. Це що таке? На газу я даже вон їжджу, так там десь гривні дві. Я ще ні разу не нажимав педаль в полік, але кажуть, що це капець. <laughs> Приємно. Запас ходу зараз показує триста п'ятдесят кілометрів, це десь відсотків шістдесят п'ять під сімдесят. Але повної батареї, кажуть, хватає на п'ятсот. Я не знаю, не перевіряли ще, тому що не каталися ще толком. Я думаю, я думаю, це ще попереду все. <laughs> Офігеть. <laughs> Це стрьомно. Тут зовсім інші емоції. Тому що я порівнюю завжди з гольфом, той, що у нас Ерка, то там, звісно, прикольно, тому що ти відчуваєш цей звук мотору, вихлоп класний, а тут просто тебе вдавлює і ти приємно їдеш. Але так її, знаєш, трошки аж наче несе, но в неї повний привід. Чому б його нести? Звісно, не буде її нести. Це машина емоція, я не знаю, як по-іншому сказати. Воно, знаєш, наче просто набирає якісь там циферки електронні, а відчувається, наче як вдавлює як на якійсь ракеті. Да. Емоції, звісно, перші. Мені дуже подобається тачка. Дуже. І закінчимо ми відосик тим, що ми приїхали фоткати Субарік. Перефоткувати, тому що ми до цього фоткали. Фотки були не дуже, тому ми приїхали на нашу постійну локацію. Це криша форум. І зараз будемо його фотографувати. Нагадаю, що це п'ятнадцятий рік, він був куплений тут і продається таким, як є. Ну, ми вже його доробили, все, що треба, зроблено, з газиком зразу готовий. Удар був не слабенький, але зроблено, в принципі, нормально. сто п'ятдесят пробігу. В Америці він був шістнадцятим роком, а тут буде п'ятнадцятим. Ну, як буде, вже є. Зараз зустрілися з Lexus, який ми привозили, якщо пам'ятаєте, такий маленький. Як він називається, я вже і забув, якщо чесно. Синенький, спортивний. І зараз я вам хочу його показати. Поки там експерти розбираються з помилками, які в ньому є, там якісь по А Б С, то я вам його хочу продемонструвати. Виглядає він, звісно, класно. Ось цей диск був пошкоджений, його зробили. Прикиньте, у нього десь, типа, ось в цій частині було пошкодження, і його зварили, зробили. І Їздить. І це безпечно, сказали. Салончик, звісно, прикольний, але ну не вау, тому що це звичайний Lexus на три і п'ять моторі на задньому приводі, на якому можна дати трішки бочком. Але тут єдине, що красиве, це диски, якщо чесно, тому що воно дуже сильно привертає увагу. Ну і колір, звісно, колір також е, вирішає. Ось ці фари, це капець. Як можна було такі фари додуматися зробити? Ну, аеродинаміка, що зробиш? Якщо що, він ще не полірований, так що, будь ласка, не дуже тут на мене кричіть за фарбування.